Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Давненько не виходила я з камерою на зйомку. Скучила, вже за вами скучила. І хочеться мені трішечки з вами поспілкуватися. Показувати зовсім нема чого, але відео знімати захотілося. Прямо сьогодні прокинулася зранку і зрозуміла, що треба щось показати дівчатам. І доробила сьогодні оцю ось змійку. Минулий тиждень був дуже активний, дуже насичений і дуже важкий. І хвороба, і вибухи, і мій марафон по вив'язуванні цілої корзинки іграшок по одній схемі. Тому на цей тиждень я собі запланувала, буду вив'язувати плюшеву ниточку. Плюшеві іграшки в'яжуться набагато швидше, набагато простіше, тому буду підв'язувати змійки, їжачки, котики, колобочки і тому подібне. Але не так трапилося, як мріялося. Не вийшло мені пов'язати у тій кількості, в якій я збиралася, більше відпочивала, більше гуляла. Такий видався тиждень собі релаксу. Я ось вам підставляю трошечки своїх змійок, яких я зв'язала. Це, мабуть, і все, що в мене є, <laughs> вив'язано із плюшки. Малувато, але трішки підв'язала невеличкий асортимент. Мені не вистачає ярмарок, не вистачає мені стимулу якогось, нема такого постійної гонки, і трішки розслабилась. Трішки розслабилася, ще й здоров'ячко дає про себе знати, хочеться більше відпочивати, гуляти, тим паче зараз за вікном справжня весна. Потепліло, дуже тепленько, ми вже подвічі виходимо на вулицю, по декілька годин за кожним разом гуляємо. Весна дуже-дуже активно вривається в наше життя і зовсім не до в'язання. Хотіла вже відкрити сезон на вулиці в'язати, але ні. Виходимо десь на прогулянку, десь їздимо, у дворі не сидимо, не нудьгуємо. І я підв'язала за оцих декілька днів, поки відпочивала, підв'язала оце поки тільки 3 змійки. Планувалося їх 5 зв'язати, але поки осилила 3 штучки. Це моя схема улюблена, я вже не один раз їх в'язала і З оцього Himalaya Dolphin Baby Color це вперше спробувала саме ось такого забарвлення. Ну, а ці мої основні на постійній основі. Цей матеріал в мене майже скінчився, там, не знаю, мабуть, моточків 4 лишилося, був запас, підкупляла по декілька мотків одного кольору, але закінчується. Ну, я іще сама собі думаю, що треба змінювати цих змійок на якихось іще. Треба подивитися ще якісь схемки, я вже назберігала дуже багато, і я ж тим паче планувала на цей рік поставити собі мету зв'язати 365 змійок. Але у мене тільки було 2 і ще плюс 3, тільки 5 змійок, а вже 3 місяці цього року вже пролетіло. Вже календарик тільки встигаємо перегортати. Вже так, 3 місяці в цьому році вже пролетіло. Але я зв'язала лише 5 змійок. А є в мене така задумка, що, мабуть, цей тиждень я таки ще добайдикую, потроху підв'язую. У мене трохи в'яжуться брелочки, трохи недов'язики дов'язую. На цьому тижні я ще планую, можливо, на цьому, можливо, вже з понеділка ще поїду до сестрички за новим манікюрчиком. Такий був лайтовий в мене відпочинок, такий тиждень відпочивала, релаксувала, трішки пофотографувала, походили з Донею по крамницях. До речі, походили по крамницях. У мене в моєму асортименті є вже доволі такі великий запас гачечків. Гачечки в мене є різні. Ви частенько мене питаєте, якими матеріалами я працюю, як я гачок держу, і який в мене гачок. Оце мої основні гачечки, якими я працюю. Цей гачечок у мене для напівбавовни Alize Cotton Gold і YarnArt Jeans. Я ним працюю на постійній основі, двоєчка. Він у мене постійно зі мною, цей гачок мій самий-самий активний. Є в мене ось таких ось три гачечка, вони для плюшки. Точніше, оцей для вив'язування мордочок, я в'яжу їжачків, котиків більшим гачечком, і він 2,5. Я вив'язую з нього, щоб були навіть 2,25, не 2,5, а 2,25. І з цим гачечком я ще в'яжу своїх довгов'язиків. Це жабки Марусі Прокопенко, зайці довгов'язи і жирафи довгов'язи. Це все вив'язую саме ось цим гачечком. Вони тоді більше і тоді крупніша іграшка виходить. Ну, а це мої гачечки на плюшечку. Плюшечка вже такий гачечок стерся, це мені ще Януся дарувала в обміні, вже, мабуть, роки 3 назад.
Януся поправ, коли дарувала, я вже не пам'ятаю. Це ми з ботою, у нас був марафон 100 амігурумі. Треба було 100 іграшок зв'язати. І я виграла картопу амігурумі і набор гачечків. Обожнюю ці гачки, мені з ними комфортно, поки користуюся цими двома. І в мене є також плюшева іграшка, яку я полюбляю в'язати. Зв'язала вже, мабуть, 4 штучки. Остання, одна із останніх, це ось така ось заюшка. І вона дуже крута, вона об'ємна, вона дуже крута, два моточка пряжі з'їдає, і я все хочу навчитися в'язати об'ємні вуха. Ось такі ось вуха в мене виходять, я їх підв'язую гачечком номер 5. Це мені подарував мій сусід з ярмарок, який продавав сумки. Він знайшов у себе вдома, у його родственники якісь працювали цим гачечком, і він мені його подарував. Подарував мені, я одразу ж спробувала. П'ятірочка, об'єм є, вже стали більше, але все одно не те. Все одно не те, але хочеться мені прям дуже-дуже. Посаджу її сюди в кадр, хоча вона не з цього тижня, нехай трішки посидить, покрасується. Неспроста я взяла її, вам про неї розказую, тому що хочу стосовно вушок розказати, показати. Це в мене така прям ідея. Мені хочеться навчитися великі такі об'ємні вуха в'язати, щоб вони такі були довгі, на зріст іграшки. Мені дуже подобається, дуже багато наших дівчаток в'яжуть такі круті зайці, а в мене не виходить. Не виходить чому? Я зрозуміла, що гачок дуже маловатий. П'ятірочка він також сюди не дуже підходить, тому що вони не такі об'ємні виходять, як вони. Лопнув шарик, трішечки злякалася. І вони не такі об'ємні виходять, як у дівчат, які на постійній основі вже навчилися такі в'язати. <laughs> Я собі сиділа, гадала, кумекала, як би мені ще зробити, шукала ще якісь схеми, якийсь такий зловила пару днів назад ступор, не могла вирішити, що мені в'язати, хоча в мене дуже багато є варіантів, які мені треба поповнювати корзинки, чого нав'язувати, хоча б у таких бери, сиди, нав'язуй. Це простенька схема, тут дуже багато считати не треба, і буде в тебе корзина таких зайців. Ні. До речі, оцей комплект також я приготувала на ось такого зайчика. І ступор. Не хочеться ні котів, ні їжаків, ні нічого в'язати. Давай пішла в свої збережені шукати, що в мене є ще на збережене. І дивіться, якого я манюнького зайчика знайшла. Знайшла ось таку ось схемку простенького.
Вже дуже давненько зберігала собі ось такого цього красунчика. Він також там на картинці дуже об'ємні вуха виходять, але ж гачок у мене поменше розмір, тому вони в мене вийшли такі не дуже об'ємні, такі не дуже хвилясті. Ну, спробувала. Мені здається, що поставлю такий варіант ще й на постійну основу. Є багато у мене зайчиків плюшевих уже багато, да? Ось такий варіант. І хотять ще трішечки, щоб якісь були і менше, і дешевше, тому, думаю, спробую ось такі ось. Для порівняння вам показую, які вони виходять розміром. Мені сподобалася схемка, простенький, голова вив'язується, треба тепер погратися з вухами. Ну і з вухами погратися. Я вчора була з донечкою на закупках, і ми пішли в пошуках гачків. У нас дуже багато в нашому місті, в місті Дніпро, є магазинчики такі, як Добробути, Аврори, Червоний маркет. І в таких магазинах постійно є гачки. Думаю, ну не буду ж я замовляти одних гачків через інтернет. Піду подивлюся в цих крамницях. В один зайшла, нема, в другий зайшла, нема, в третій зайшла, нема. Мені здається, ми, мабуть, магазинів 5 вчора обійшли, і крізь заходимо, є шпиці, а гачків нема. Шпиці є, а гачків нема. Ходили, шукали, ходили, шукали і знайшли. В один магазин зайшли і <laughs> знайшли ось таких ось два залізних гачка. Один взяла семірочку, один взяла шестірочку. Вибирала, вибирала, там декілька було варіантів розмірів, і 5,5, і 8, і 10. І навіть такий здоровецький, доня дивиться, каже, мабуть, того, щоб ту пуфі в'язати, що з петлями. Ну, різні були варіанти, і я обрала собі ось таких ось два гачка. Мені здається, що це буде один із них точно піде на вуха, якийсь розмір уже собі оберу. Стосовно цих гачків, я їх купила, оце два гачечка по десь 25, 20, 23 гривні. Один дорожче, один дешевше трішки був. За два гачечка я віддала 50 гривень. А з вечора вже приїхали додому, відпочивали, дивилися фільми. Я думаю, де позаглядаю, скільки у дівчат в інтернеті гачечки. <laughs> Трішечки здивувалася, але так, у них вони набагато дорожчі гачечки. Я таку одною, другою зайшла, подивилася, а це за ці два гачка віддала 50 гривень і дуже зраділа, що таки нарешті я їх купила.
Не знаю, буду сьогодні або, можливо, вже завтра. Ну, мені хочеться мені зв'язати саме такого зайця, ось такого величенького, і одне вушко жовте, одне блакитне зробити. І це, мабуть, мої будуть найближчі плани. Можливо, в цьому місяці ще встигну, а ні, так оце вже плани лишаться на наступний місяць. На наступний місяць я собі вже написала план. Мені здається, що вже дуже-дуже скоро будуть у мене ярмарки, і я вже прям дуже чекаю їх, вже скучила. Скучила за ярмарками, скучила дуже за продажами, за активними продажами, за якимись здивованими оченятами дівчаток і хлопчиків, які прибігають і хочуть все одразу. Я ще не дуже готова до цього, тому що в мене є три корзинки, які в мене зовсім не поповнені. Мені ще потрібно багато ще нав'язати брелочків, тому що в мене брелочки йдуть і в лотерейку для парку, і для вітрини потрібно. Той, хто ще не знає, хто ще не в курсі, можливо, хто прозівав, є в мене відео, в якому я розказую, де ділися всі мої брелочки, які в мене були на постійній основі. Внизу лишу посилання на це відео, щоб ви зайшли, переглянули і зрозуміли, де ж ділися всі мої брелочки. Мені їх потрібно багато. Слава Богу, є в мене гарнітура, аксесуари для вив'язування брелочків. Треба їх нав'язувати і дуже-дуже багато. Є в мене ще декілька замовлень, які не термінові, хочуть в мене їжачка, хочуть в мене посіпаку. До речі, моя підписниця з каналу, за що безмежно вдячна. Ступор. Є в мене невеличкий ступор, але я обов'язково виправлюсь і обов'язково буду вас надихати. Я хочу вам показати ще одну останню іграшку, і це, мабуть, буде останнє, про що ми з вами поговоримо, і буду з вами прощатися. Це остання іграшка, яка в мене є, це ось такий ось котик. Котик-колобочок, він поки один, планувалося знову ж таки багато нав'язати, але ні. Поки осилила одного котика. Вони мені потрібні, вони в парку користуються попитом, їх в парку постійно купляють. Хочеться таких нав'язати повну корзинку і щоб вдома був запас. Тим паче, в мене є дуже багато вже невеличких залишків, які треба використовувати на саме такі іграшки. Цього котика я змайструвала з 5 моточків залишків. Розпочала, я їх собирала по відтіночкам, щоб вони збігалися. Це все роблю при денному світлі, тому що буває таке дуже-дуже маленькі моточки лишаються. І на одну якусь іграшку не вистачає, викидати шкода. І починаєш вигадувати, куди б їх додати, і потім починаєш їх всі висипати, перебирати. Ось такі моточки невеличкі.
Зверху нема, хотіла швидко показати, швиденько, нема зверху таких маленьких. Вони в мене всі зберігаються по розмірам, де більше, де менше, туди я їх і складаю у ту корзинку. Буду далі знімати вам відео ще з готовими роботами, воно також в мене знімається потроху. На наступний місяць треба знову дуже багато в'язати, але будемо дивитися по обставинам. Я дуже сподіваюся, що ви всі в безпеці, що у вас все добре, і фізичний стан, і моральний стан. Дуже багато майстринь зараз знаходяться у творчій кризі, тому давайте будемо потроху з неї виходити, будемо підтримувати, надихати одна одну і заряджати позитивом і шаленим натхненням. Безмежно всім дякую, хто заходить на мій канал, хто підписується. В нас вже кругленька циферка на каналі намічається, вже дуже скоро буде в нас на каналі 3000, за що я вам безмежно вдячна. Зараз 2700 підписників. Хтось приходить, хтось уходить, дуже постійно цифра змінюється то в одну сторону, то в іншу сторону, але я сподіваюся, що це все тимчасово. І ви будете лишатися на моєму каналі, тому що вам буде тут цікаво і корисно проводити зі мною час. Дякую вам за підтримку. На минулому тижні ви дуже мене підтримали в моєму непростому такому цікавому проєкті, як вив'язати повну корзинку малючків. Обов'язково буду вигадувати ще щось цікавеньке, тому що дуже багато запитів від вас і в коментарях, і в приват-повідомленнях ви питаєте, чи буде ще щось таке. Обов'язково пов'яжемо, і пов'яжемо ще й з подарунками, і пов'яжемо ще в якихось марафонах. Мені подобається, що ви приходите до мене за натхненням і тим самим заряджаєте мене. Від вас, як завжди, коментар для натхнення, від вас, як завжди, підтримка у вигляді вподобайки і підписки. А з мене цікавий і, я сподіваюся, дуже частий контент. Я буду знімати, я буду вас надихати і буду вас підтримувати, наскільки це можливо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не впадайте у відчай. Ми разом, ми все зможемо і будемо працювати і далі на гарні результати. А на сьогодні я з вами прощаюсь, кажу вам до дуже скорої зустрічі, мирного нам всім неба, міцного здоров'я і шаленого натхнення. Бувайте!